Вітаю глядачів нашого каналу, з вами магазин SwedenToolsKievUa. І у даному відеогляді надамо вашій увазі ланцюгову пилку від компанії Husqvarna, а саме 120-ту модель другу серію. Постачається вона в картонній коробці, ми її відкриємо, подивимось, що знаходиться всередині, приділимо увагу комплекту постачання, окрім того, звісно, технічним характеристикам, особливостям та перевагам. Отже, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що до комплекту постачання у нас входить уся необхідна технічна документація. Також сам інструмент, до нього йде шина, ланцюг, захисний кожух на шину та ключ для збору та обслуговування нашого інструменту. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Довжина шини 35 см, крок ланцюга 3/8 дюйми, товщина ланки 1,3 мм, швидкість обертання ланцюга 22,3 метри на секунду, потужність інструменту 1,4 кВт, що прирівнюється до 1,9 кінських сил. Об'єм двигуна 38,2 см кубічних, об'єм паливного баку 0,3 літри, об'єм масляного баку 0,2 літри, вага інструменту 4,85 кг. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до самого інструменту. Друзі, з даною ланцюговою пилкою працювати зручно та просто, адже вона інтуїтивно зрозуміла. Перше, для того, щоб запустити інструмент, відповідно, нам потрібно змішати паливо з оливою, заправити його в бензобак, далі використовувати оливу для змащення ланцюга, залити її в бак для оливи, далі підкачати праймер. Навіть на верхній кришці самої пили написано, яким чином запустити пилу. Підкачати праймер, натиснувши на нього 6 разів, далі повністю витягнути повітряну заслонку, смикнути до 5 разів за ручний стартер, поправити повітряну заслонку на одну другу, тобто на половину всередину, і ще раз смикнути за стартер. Дати пилі прогрітись 20 секунд. Все, вона повністю готова до роботи. З приводу систем захисту, котрі присутні на даній ланцюговій пильці. Як і у всіх пилах, у нас присутнє аварійне гальмо, інерційне. Також у нас присутній захист від непередбаченого пуску. До тої пори, поки ми не затиснемо верхній важіль, у вас не буде змоги запустити і сам інструмент. Наступним приємним моментом буде свого роду відокремлена робоча частина від місця хвату. У нас тут є пружини, їх чітко видно з цього боку. І під час тривалої роботи вібрація не так сильно передається на руку оператора, відповідно, ми менше втомлюємось. Для того, щоб встановити шину та ланцюг, ми використовуємо ключ, котрий у нас іде в комплекті. Викручуємо дві гайки, котрі фіксують кришку. Прибрати інерційне гальмо з положення стоп, зняти верхню кришку, встановити шину, встановити ланцюг, закрити верхню кришку, трохи підтягнути гайки, після чого за допомогою знову ж таки ключа, котрий йде в комплекті, підтягнути ланцюг, і інструмент вже можна використовувати. Є спеціальна металева проставка, котра зачіпляється за деревину та дає можливість робити різ плавним. Друзі, як висновок, ми маємо досить потужний інструмент для повсякденної роботи на вашій присадибній ділянці тощо. Якщо маєте додаткові запитання з приводу цієї ланцюгової пилки чи будь-якого іншого інструменту від компанії Husqvarna, ставте їх фахівцям, адже саме вони допоможуть зробити правильний вибір серед широкого спектру інструменту саме під ваше завдання. А особисто я подякував та ще побачимось.